Сполучені Штати Америки та НАТО розробляють новий механізм постачання зброї Україні. Планується, що пріоритетна зброя поставлятиметься пакетами вартістю 500 мільйонів доларів кожен. Сполучені Штати Америки та Північно-Атлантичний альянс розробляють новий механізм фінансування постачання зброї Україні. Про це повідомила інформаційна агенція Reuters з покликом на американські та європейські джерела. За їхніми словами, платитимуть за ці поставки країни Європи, які входять до НАТО. Планується, що Київ складатиме список зброї, яка потрібна Збройним силам України найбільше. Країни Північно-Атлантичного альянсу поставлятимуть Україні озброєння із цього списку, збираючи їх із власних запасів або закуповуючи у Сполучених Штатів Америки. Координуватиме цей процес генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Постачання планується формувати пакетами вартістю приблизно по 500 мільйонів доларів кожен. Європейський чиновник розповів Reuters, що загалом союзники НАТО розраховують поставити таким чином Україні зброї на 10 мільярдів доларів. Протягом якого терміну це планується зробити, співрозмовник не уточнив. Цитата. «Це відправна точка і це амбітна мета, до якої ми прагнемо. Зараз ми рухаємося цією траєкторією. Ми підтримуємо ці амбіції, нам потрібен такий обсяг». Кінець цитати, сказав європейський чиновник. Високопоставлений військовий чиновник НАТО, який також побажав анонімності, заявив, що новий механізм поставок, цитата, «це добровільна ініціатива, координована НАТО, до участі в якій заохочуються всі союзники». Кінець цитати. Про те, що Сполучені Штати Америки продаватимуть НАТО зброю, яку Альянс потім передаватиме Україні, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп розповів ще 10 липня. Деталі цієї схеми глава Білого дому тоді не розкрив.